Чому на вашому житті так багато перепон? Чому на вашому життєвому шляху так багато перепон? А тут, знаєте, як тут боротьба душі старої, мудрої і тендітної романтичної особистості. Тому що, розумієте, ви як наче знаходитесь на, ну там, наприклад, десятому рівні якої-небудь гри комп'ютерної. І чим, ну, в основному в іграх же, чим далі рівень, тим складніший. Досі ви проходили свої рівні, левели ігрові дуже класно, тому в цьому житті вам ускладнили завдання, але, як то кажуть, вищі сили трішки посміялись, ну, вирішили, знаєте, так, приколоться, і зробили вашу особистість, не душу саму, а особистість романтичною, такою, знаєте, яка важко відпускає людей із життя, там нічого не забуває такого хорошого, і хорошого, і поганого, важко сприймає якісь зміни, проявляється до людей з усією добротою, а іноді люди цього не варті. І у вас суперечка між ось цією мудрістю душі, яка розуміє, що так не можна, треба відстоювати особисті кордони, треба м- якось бути жорсткішою людиною там, де треба, десь такою більш, знаєте, не знаю, різкою. А ви, знаєте, такі на м'яких лапках. Ну, коротше, серце сперечається з розумом, це утворює конфлікт, і через це ви не, по життю не йдете, а знаєте, як спотикаєтесь увесь час. Давайте я візьму якусь пораду, ну, кому цікаво, як примирити ці дві. Це, як то кажуть, лічність і сублічність. Тут, <laughs> розумієте, тут принцип такий самий. Зараз я спитаю пораду, кому цікаво, дивіться, кому ні, то, то ні. Тут, знаєте, якась дивна порада, але якщо це ваш розклад, воно вам повинно відгукнутись. Що вам допоможе примирити ваші дві сторони в собі? Це уникання конфліктів в родині, особливо з мамою, для кого вона ще є. Або якщо хлопці дивляться з дружиною, ну, як варіант ще з дітьми, тобто, ну, з родиною, коротше кажучи. І коли виникає конфліктна якась ситуація, особливо те, що стосується особистих кордонів, тобто хтось когось продавлює, хтось комусь нав'язує свою думку.
Треба йти в самотність. Тобто, ну, це не означає, що треба зовсім там зачинитися, ні з ким не спілкуватись. Але коли ви відчуваєте, що назріває конфлікт, вам просто треба, як то кажуть, вийти з чату. Ну, просто от піти там в свою кімнату десь, одягти навушники і попросити не турбувати. Тому що саме наодинці відбувається ваша трансформація. Коли ви згадуєте минуле, згадуєте, ну, вам може здаватись, що ви прокрастинуєте і нічого не відбувається. Насправді, коли ви знаходитесь в енергіях суму за минулим і якоїсь, знаєте, аналітичної роботи, що ви там зробили не так, чи чому так відбулося, насправді ваш мозок знаходить відповіді, чому так відбулося, і це веде вас у трансформацію. А після трансформації, звичайно, що йде переход, перехід на інший рівень свідомості. Так що, ну, от, от така порада – уникати конфліктів, якомога менше сперечатися, тому що туди йде багато вашої енергії. А, звичайно, якщо витрачається енергія, то, ну, на щось зовнішнє, то в собі знайти енергію, щоб примирити романтичну натуру і мудру, таку жорстку, <laughs> вже повідавшую віди душу, важко.